Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Burger Store Tycoon. Як я розумію, я буду будувати свій магазин бургерів. І для цього мені треба спочатку трошечки його прокачати. Тому let's go! Так. Ага, і я тут можу готувати. Йоу, а ти хочеш бургера, правильно? А, мені треба буде самому все робити. Так, перевернути, давай, перевертаємо ми наше м'яско. Так, фініш. Два бургера є. Так, давай здамо. А, не працює, ладно, мені треба table. А тепер можна здати, да? Бо йому не було де його їсти. Ну, він міг піти такої по дорозі його тупо хавати. Ладно, давай тобі теж здамо. А що тепер мені треба робити? Постояти? Я постояв. <laughs> Хе-хе, мене все одно сюди зве. Ага, мені треба буде прибрати після них, а потім я йому зможу дати бургер, да? Да, бо в мене тільки один столик. Ладно, давай далі готувати. У мене є 392 долара. Я можу побудувати стіни або ще одного стола. Давай ще одного стола поставимо, щоб можна було більше людей садити. Так, перевертаємо. Все чотенько. Що це за fridge? Я не знаю, але ми обов'язково дізнаємося. Так, фініш. У мене з'явилось два бургера, я можу тобі дати бургер. Хорошо, плюс бабочки. Так, а, це холодильник. Ох ти йо, ладно, давай далі готувати постійно. У мене є в запасі один бургер, 0 картоплі фрі і 0 кави. А ти хочеш два бургера, а мене тільки один, старина. Угу. І дати тобі ордер не можна, ладно. Значить, треба ще готувати. Без цього тупо нікуди. Так, тут ще один стіл я можу купити, і все. Це все, що я можу купити. Обалдеть, ладно. Ну, ще можу купити стіни, але стіни мені тут щас не потрібні. Кстати, у мене може бути великий, прям огроменний ресторан. І мені здається, це максимально круто. Правильно? Чи неправильно? Так, ти хочеш одного бургера. Ну, у мене є для тебе один бургер, тому тримай. Так, тут ми перевертаємо. Зовсім скоро воно дожариться. 192 долара в нас є. Але нащо я купив цей холодильник? Так, фініш. Посадить тебе теж можна. Цікаво, чому нема цієї штуки, щоб прибирати стола? Оце мені дуже цікаво. Так, тобі я здати не можу ордер, тому що у мене тупо нема стільки бургерів. У мене тільки один. Мені треба хтось, хто буде постійно готувати бургери, бо не можу я постійно їх ходити готувати. Так, плюс два бургера, тримай, братуха. Це все для тебе. Так, що я можу купити? Нового стола мені не треба. Давай все-таки стіни купимо, да? Блін, ну давай ще оцю штуку купимо. Да, гроші сипляться просто так. Тепер я можу тут стіни купити і ще одного стола. Я би купив, звісно, стола, от, щоб більше людей у мене могло тут сидіти. Але хочеться щось і прокачати тут. Тут на супер чувака можна поставити, кофемашину можна поставити. Ну це все за роблокси. Даже прибиральника за роблокси можна поставити, я розумію. Але мені треба просто звичайний працівник, який буде в нас тут сидіти. Так, free money. Ага, я поняв, ладно, цим ми займатися не будемо. Фініш. І давай тобі дамо ордер. Бем, плюс 100 баксів. Хорошо, готуємо далі. Ти теж хочеш два бургера? Йоханий бабай. Де мені стільки бургерів взяти? Ладно. Ну я тупо не встигаю все готувати. Я можу поставити ще кілька столиків, але я не встигаю. Я постійно готую.
А воно постійно довго готується. Так, ладно, здаємо тобі теж бургери. Ось прийшов вже новий, він хоче 4! З ума зійти, у мене тільки один є. Так, ну вже три, мені все рівно не вистачає. Ладно, щас ми отут ось підберемо. А, ні, пожди, ми тільки перевернули. Блін, ще купа в нас роботи. Йоханий Саня. Давай підбирай. Тепер знову заставляй сюди все. Давай жарити. Тебе спускаємо. Кстати, нормально він дав нам бабла. І я думаю, що ми можемо поставити ще одного столика. От, ну а потім уже будемо на стіни збирати, тому що більше нічого такого ми і купити не можемо. <gasps> Можемо купити ще одну цю тепер. Ще одну плиту. Оце буде максимально чітко. Тому що плита завжди потрібна. Тому я, скоріш за все, буду збирати не на стіни, а саме на плиту. Тому що без плити мені нікуди не дітись. Якщо в мене буде більше бургерів, значить буде більше бабла. Значить, буде більше довольних клієнтів, значить, буде всього набагато більше. В рази причому. І мені не вистачає всього на все 200 доларів. Я думаю, що я доволі швидко зможу це все зробити. Ну а ще мені paycheck дадуть 20 баксів через 43 секунди. Можливо, навіть дадуть більше, якщо я щас когось обслужу. А мені вистачає бургерів? Ні, маю тільки два, ти хоч три. Боже, братуха. Ще тут є якась скриня. А, це що за приколи? Що в мене так бабла багато? Ви що, іздіваєтесь з мене? Ладно, давай я тобі отдам ордер. На, давай я куплю оцю штуку. Давай теж готувати тут. <laughs> А що я ще можу купити? У мене багато бабла є. Давай цю штуку купимо. У мене щось грошей дуже багато. Давай стіни купимо уже. Давай ще одного стола візьмемо. Щоб у мене було трохи, ну, похоже на ресторан. Так, cleaning arena, equip. Ей, я не хочу прибирати. Я що, на прибиральника ти похожий чи що? Мені треба бургери, я готовлю бургери, це мій ресторан. Я тут тобі не цей, не прибиральник. А що я можу ще прокачати? А, ось що щось. Так. Вікна. О, у мене pet появився, lol. Так, ще стіни. Тут усе насрали вже, диви. Обалдеть. Понасирали в натурі. Бе, мені бабло дає за те, що я прибираю. Я що, на роботі прибиральником влаштувався чи що? Ти подиви. Обалдеть. Прикинь, я ходжу прибираю. Мені, походу, треба буде все робити самому. Ніхто ж не буде прибирати замість мене, правильно? Походу, да. Я вже втомився прибирати. Так, ставимо стіни, тут перевертаємо, тут фініш. Ставимо заново жаритись. Даємо тобі твої бургери, йди їж їх. Поставимо вікна, давай, бо задуває трохи. Let's go! Так, що ми ще можемо поставити? Так, kitchen wall. О, kitchen door. О, це тема. Тепер нормально воно виглядає все. Ну, хоча б схоже на кухню. Правда, я ходжу по плиті ногами, не знаю, наскільки це правильно. Ну, такі діла. Даємо тобі твого бургера. Блін, мені надо. Тут уже капець насрано. Давай ще стіни візьмемо. Так, тут можна робити rebirth, але мені не сильно це надо. Давай вікна поставимо. А це що за тераса буде? Там будуть хавати на вулиці вони чи що? Тут якісь дві кімнати, не пойми на що. Коли я зможу поставити працівника? Ну не за 45 робоксів, а само, ну просто так. Платить йому долари за роботу, в принципі, то буде нормально, ні? Бо в мене гроші вже, кстати, кінчаються, які мені понадавали з бонусів. Я щось навіть не знаю, що мені ще робити. Ну, ходжу, прибираю поки. На прибирання я трачу дуже багато часу. Ще щось поставив такий пройом. Ну я все рівно не розумію, як ви тут можете насирати? Ну як? Ви ж тут не ходите? Все, ладно, більше прибирати не буду. Буде засрано, то буде засрано. Я більше прибирати не буду. Все, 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 я більше не прибираю. Так, витяжку поставили.
Давай ще одну, щоб не воняло тут жареними цими всякими приколами. Даємо тобі бургери твої. Скільки в мене бургерів є? Два штуки. Нормально, перевертаємо, все чітко. Так, борт, борт. Ще якась стіна, не пойми, за 1000 баксів. Ви що, гоните? Це що за коморка? Коли в мене будуть працівники на роботі? Так, що в мене є по бонусам? 8 тисяч доларів, сюди. Щас 15 ще дадуть, диви. Бемц. Та в мене бабла просто тонна. В мене просто тонна бабла, братва. Велика тонна бабла. Ще оцей кейс мені десь дали, я не знаю, де мені його взяти. Як мені його відкрити? Так, Infinity Money, прикинь, безконечні гроші. X2 Money, супершвидкість. Це я розумію. А що в нас на вулиці є? На вулиці я можу вивіску вцепити, фастфуд, нормально. А, ну звісно, тут де ось Most Money, то тут чуваки, в яких Infinity Money, братуха, куплені. <laughs> Це трошечки читерно, я хочу сказати, ні? Капець у мене засрано, братва. Капець у мене засрано. Так, ставлю ще стола, ще стола, ще якусь штуку, ще якісь сідухи барні. Ну, у мене тут капець засрано. Так, Janitor Space, а ну, ага. Блін, чого? Коли в мене вкачається чувак, який буде просто прибирати? Будь ласка, він тут є взагалі? А не кейси якісь? Open. Блін, ти задовбав брехать мені. Нема там кейса. На тобі бургери, на тобі теж, йди їж. У мене є бургерів багато, все чітко у мене. Я можу ще одну штуку купити. І ще одну купити. Я тепер картоплю фрі можу робити. Ще один холодильник, ще одні якісь штуки, ще одні якісь штуки всякі. Claim. Мені дали кейса. Ні, я розумію, все хорошо. Просто можна мені, ну, чувака, який буде готувати? Будь ласка, даже в ресторан Тайконі він є, щоб самому все не робити. Ну, може, наняти когось надо. Hire. А, ось то він. А прибиральник все рівно грошей стоїть. Ладно, давай шефа поставимо, такого чувака поставимо, касіра, ще одного шефа поставимо. Коротше, є свої проблеми. Прибиральника не можна купити. Прибиральника ніде взяти. Його треба чисто, ну, за робукси купити. А в мене нема робуксів ще з собою. Диви, як у мене тут засрано. Ще й грошей не хвата. Це капець просто. Зато вазон поставив. Я його прибирати не встигаю, якщо чесно. Мені вигідніше просто ходити прибирати, чим продавати бургери, якщо чесно. Ну, у мене бізнес і так уже працює, бо в мене є касир і два продавця. Просто бізнес може стати в один момент, коли чуваки захочуть картоплю фрі, поняв? А картоплі фрі тупо нема. <laughs> Тому мені треба ще один чувак, який буде картоплю фрі робити. Це треба шефа за 9 тисяч. Но шефа я не можу взяти, а далі в мене підуть пети. А на що мені пет? Ось це пошук якийсь. А, це то, що я можу прокачати. Коди, налаштування, daily, ну і все, в принципі. Коротше, мені треба мало того, що бургери готувати, так ще й готувати картоплю фрі, так ще й прибирати після всіх оцих лисоголових. Диви, як у мене засрано тут на столах. Обалдеть, як же складно. Просто подивись, я пройшов тільки 25%, а в мене все засрано. Ні, нічого не купує, мені треба, якщо що, цього. Якщо що, то мені треба просто чувака, який буде прибирати. Або який буде готувати картоплю фрі. Який буде прибирати, я його не найду, да, я його не зможу купити. Це тупо, що він за робукси. Тут прибирати багато треба. Картопля фрі кінчилась опять. А бургерів багато. А картоплі фрі в мене нема. Обалдеть, я розстроєний. Ладно, давай прибирати. А тут теж диви, як грязно. Так.
Повара мені сюди. No spot available. А, я більше не можу кухара поставити. Я на картоплю фрі не можу поставити кухара. В будь-якому випадку не можу, поняв? Ну ви задовбали насирати тут. Диви, скільки всього тут. Диви, просто подиви, як тут заляпано. Обалдеть, ти пішов, нічого не прибрав за собою. Ну ладно, що не прибрав зі столу, но це на полу наляпати. Це з ума зійти можна. Так, регістратура ще одна. Може в мене бути, але вона мені не треба, по суті то. Вона мені, ну, краще не зробить, напевно. Зато мені дали пета. А що цей пет робить, я вообще без поняття. Я не знаю, що він робить. Головне, щоб столики були чисті, розумієш? Якщо столики чисті, значить людям буде де сідати. Значить буде все чітко. У мене є два пета, а що вони роблять, я не знаю. Ну точно не роблять так, щоб я швидше мив поли. Тут зроблено все так, щоб ти сидів просто, поняв? І мив кляті поли. А потім ти психанув і купив, короче, собі чувака, який прибирає. Але я не можу його купити. Мені не вистачає. Диви, я тупо ходжу, прибираю. Це не симулятор бургер тайкон ресторану, це симулятор прибиральника, братва. Реально, ти ходиш, прибираєш. Я думаю, був би в мене прибиральник, він би не встиг все прибирати бистро. У мене все рівно було грязно, я думаю. Правильно? Я думаю, да. Я можу купити ще одну касу. Але мені тепер треба касир. А він 14 тисяч коштує. Я з ума зійти. Коротше, народ, це симулятор швабри. Я вам серйозно кажу. Тут, кстати, ще щось можна купити на вулиці. Паркінг. Let's go. Оу, nice. Ще паркінг. Nice. Хе-хе. І, в общем, народ, що хочеться сказати. Напевно, на цьому симуляторі, ну, прибиральника я і закінчу. Тому що прибирати поли, то трохи я не можу. Мені то складно. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей режим, можете в нього заходити, теж прибирати поли. А я, пожалуй, закінчу. Тому всім дякую за перегляд і всім пока. А Саня пішов прибирати поли.